Астріт Ліндгрен, Пеппі, довга панчоха, сідає на корабель. Пеппі ходить по крамницях. Одного чудового весняного дня, коли на небі світило ясне сонце, на деревах щебетали пташки, а по канавах весело дзюрчала вода, Томій Аніка прибігли до Пеппі Томі взяв із собою кілька грудочок цукру коневі пепі, і вони з Анікою спершу трохи постояли на веранді, погладили й погодували коня, а потім уже зайшли до пепі. Пепі ще спала, поклавши, як завжди, ноги на подушку, а голову сховавши під ковдру. Аніка полоскотала її за ноги і гукнула Вставай! Пан Нільсон давно вже встав і тепер сидів на абажурі. Невдовзі ковдра заворушилася, і з під неї висунулася кудла та руда голова. Пепа розплющила веселі очі і усміхнулася на весь рот. Ах, це вило скочити мене за ноги. А мені снилося, що це мій татко, негритянський король, мацає, чи не має в мене мозолів. Вона сіла на край ліжка і заходилася надягати панчохи, одну коричневу. А другу чорну. Але звідки візьмуться мозолі, коли носиш он, які ходаки? додала пепі і показала на чорні черевики вдвічі більші за її ступні. Що ми сьогодні робитимемо? запитав Томмі. У нас за нікою вільний день. Гм, треба подумати, мовила пепі. Танцювати навколо ялинки ми не можемо, бо вже танцювали три місяці тому. Та й кататися на ковзанах також не зможемо. Цікаво було б накопати золото, але й цього не можна, бо ми не знаємо, де воно лежить. Тобто ми знаємо, що на Алясці повно золота та до нього не дотовпися через інших шукачів. Ні, треба придумати щось інше. Ага, щось цікаве, мовила Аніка. Пепі заплела волосся в дві тугі кіски, які стирчали в різнобіч, мов палички, тоді сказала: А що, якби ми пішли до міста, походили б по крамницях? Ми не маємо грошей, сказав Томі. За те я маю, мовила пепі, і на підтвердження своїх слів відкрила торбу повну золотих монет. Пепі взяла їх повну жменю і запхнула в кишеню, пришиту посередині фартушка. Я вже готова йти, тільки ще знайду капелюха, сказала вона. Але капелюха десь не було. Пепі зазирнула в ящик з дровами і здивувалася, що там його також немає. Потім заглянула до хлібниці в буфеті, проте знайшла там тільки підв'язку від панчіг, поламаний будильник і скоринку хліба. Нарешті вона пошукала ще на полиці для капелюхів, але там лежала тільки сковорода. І шматочок сиру. Ну, ніякого тобі ладу, невдоволено мовила пепі. Нічого не можна знайти. Аго, капелюху, де ти? Ти хочеш йти до міста чи ні? Мерщій показуйся, я не буду на тебе чекати. Проте капелюх не показувався. Ну, як хочеш, про мене, сиди вдома, як ти такий дурний, але щоб мені не пхикав, коли я повернуся, суворо сказала вона. Невдовзі після цього на шосе, що вело до міста, вибігло троє дітей Томі, Аніка і Пепі з мавпочкою на плечі. Діти були веселі, бо на синьому чистому небі так гарно сяяло сонечко. Поряд у канаві дзюркотіла вода. Канава була глибоченька. Мені так подобаються канави, сказала пепі і, недовго думаючи, залізла у воду, що сягала їй вище колін. Вона побрела по канаві так швидко, що натомій Аніку полетіли бризки. Я граюся в корабель. гукнула пепі, але тієї ж миті спіткнулася і впала у воду. Тобто підводного човна, виправилась вона, підвівшися з води. Ти зовсім мокра, пепі, стурбовано сказала Аніка. То й що? відповіла пепі. Хто сказав, що діти неодмінно повинні бути сухі? Адже відомо, що холодна вода загартовує. Це тільки в нас дітям не дозволяють ходити по канавах. У Америці в канавах повно дітей. Навіть в воді не лишаються місця. Вони не вилазять звідти цілий день. Взимку, звичайно, вони замерзають, тільки голови стирчать із криги. Матері приносять їм овочеву юшку й котлети, бо діти не можуть прийти самі на обід. Зате будьте певні: діти в Америці здорові, як дуб. Того ясного весняного дня містечко було дуже гарне. Між розкиданими, аби як будиночками, звивалися вузенькі, бруковані камінням вулички. В палісадниках, що були майже біля кожного будиночка, цвіли проліски й крокуси. В містечку було чимало крамничок, і покупців такого погідного дня також не бракувало. Дзвоники над дверима, які то відчинялися, то зачинялися, дзеленчали майже без перестанку. Жінки заходили з кошиками й купували каву, цукор, мило та масло. Забігали туди й діти, купити лимонаду або пачечку жувальної гумки. Але в багатьох дітей не було грошей. Вони сумно стояли біля вітрин і не зводили очей з тих чудових ласощів, що були там виставлені. Десь над полудень, коли сонце світило найяскравіше, на головній вулиці містечка з'явилося троє дітей. Це були Томі, Аніка й пепі, мокра, мокрісінька пепі, з якої стікала вода. Всюди, де вона ступала, залишався мокрий слід. Ой, які ми щасливі, раділа Аніка. Гляньте, скільки всього виставлено, а в нас повне кишені золотих монет. Томі теж, коли уявляв собі, скільки вони всього накуплять, підстрибував з радощів. Так, мабуть, треба вже починати купівлю, мовила пепі. Найперше, я хочу купити піаніно. Піаніно? здивувався Томі. Ти ж не вмієш на ньому грати, пепі. Не знаю, я ще не пробувала, відповіла пепі. Не мала нагоди спробувати, бо не було піаніно. А я тобі скажу, Томі. Треба дуже довго вправлятися, щоб навчитися грати на піаніно без піаніно. Крамниці з піаніно їм не трапилося. Зате вони опинилися біля парфюмерії. У вітрині вони побачили велику банку мазі від ластовиня, а поряд картку з написом. Вас турбує ластовиння? Що там написано? спитала пепі. Вона не могла прочитати такого довгого речення, бо не хотіла ходити до школи, як інші діти. Там написано, вас турбує ластовиння? прочитала Аніка. Ти ба! здивувалася Пепі. Що ж? На чемне запитання, треба чемно її відповісти. Заходьмо. Пепі відчинила двері і зайшла всередину в супроводі Томі і Аніки. За прилавком стояла літня жінка. Пепі підступила до неї і твердо мовила Ні. Що ти бажаєш? спитала жінка. Ні. ще раз мовила пепі. Я не розумію, що ти маєш на думці, сказала жінка. Ні. Мене не турбує ластовиння!» Тепер жінка зрозуміла пепі, але вона глянула на неї й вигукнула: Дитино моя, та ти ж уся в ластовині. Так, але воно мене не турбує. Воно подобається мені. До побачення! Пепі рушила до виходу, проте в дверях обернулася й гукнула. Але якщо у вас є така мазь, від якої виступає ще більше ластовиня. То пошліть мені додому вісім банок. Поряд з парфюмерією була крамниця жіночого одягу. Бачу, поблизу немає цікавіших крамниць. Отже, почнемо купувати тут, сказала Пепі. Діти зайшли до крамниці. Попереду пепі, за нею Томі, а позаду Аніка. Найперше вони побачили гарний манекен, одягнений у блакитну сукню. «Гляньте!» Мабуть, це та жінка, що завідує крамницею, мовила пепі. Я дуже рада познайомитися з тобою. Звернулася вона до манекена і схопила його за руку. Та лихо, рука манекена не витримала щирого потиску пепі, відламалася і випала з шовкового рукава. Томі затремтів зляку, а ніка мало не заплакала. До дітей відразу підбіг продавець і сердито напався на пепі, що тримала довгу руку манекена. Тихо, не кричи, сказала пепі, коли він замовк, щоб передихнути. Я думала, що це крамниця самообслуговування і хотіла купити собі цю руку. Продавець ще дужче розсердився і сказав, що манекен не продається, а якби й продавався, то саму руку не можна купити. Але Пепі й так доведеться заплатити за весь манекен, бо вона його зламала. Дуже дивно, мовила Пепі. Добре, що, хоч не скрізь так торгують. Уяви собі, що мені захочеться печені, і я піду по шматок м'яса до різника, а він скаже, щоб я купувала цілу свиню. З цими словами пепі недбалим порухом витягла з кишені дві золоті монети і кинула їх на прилавок. Продавець занімів з подиву. Може, ваша лялька коштує дорожче? запитала пепі. Ні, ні, звичайно багато дешевше, відповів продавець і ввічливо вклонився. То візьми собі здачу і купи за неї своїм дітям цукерок, сказала пепі і рушила до дверей. Продавець кинувся за нею, ще раз уклонився і спитав, куди послати манекен. Мені потрібна тільки ця рука, і я візьму її з собою, відповіла пепі. А решту манекена розбери на частини і роздай бідним. До побачення! Навіщо тобі ця рука? запитав Томі, коли вони були вже на вулиці. Ти ще й питаєш. Хіба в людей не буває штучних зубів, штучного волосся і штучні носи бувають? То чому б мені не мати штучної руки? І щоб ти знав, мати три руки дуже зручно. Коли ми з татом ще плавали по морях, то, пам'ятаю, раз попали в таке місто, де всі люди мали по три руки. Чудово, правда ж? Уявляєш собі, вони обідають і тримають в одній руці веделку, а в другій ножа, а тут раптом захочеться подлубатися у носі або почухатися у вусі. Так, непогано вони придумали з тією третьою рукою, скільки часу виграють собі. Пепі задумалась. Потім невдоволено сказала: Ох, я знов брешу. Дивно, але брехня з мене так і рветься. Ніяк я не можу її стримати. Щиро казати, в тому місці люди не мають третьої руки, мають тільки по дві, як і всі. Вона замовкла, а за хвилю додала: Навіть чимало з них мають по одній руці. Так не буду більше брехати. Скажу відверто, що вони взагалі не мають рук і коли хочуть їсти. То нахиляються до тарілки і хлепчуть з неї, а почухатись у вусі зовсім не можуть і мусять просити допомогти в своїх матерів, он як там люди живуть. Пепі невдоволено похитала головою. Я справді ніде не бачила так мало рук, як у тому місці. Але зі мною завжди так. Раз у раз я щось вигадую, щоб звернути на себе увагу. От і набрехала про людей з трьома руками, коли в них зовсім немає рук. Пепі пішла далі вулицею, тримаючи під пахвою руку від манекена. Перед вітриною кондитерської вона зупинилася. Там уже стояла ціла зграя принишклих дітлахів і зачаровано дивилася на ласощі, виставлені за шибою. Великі банки з червоними, синіми й зеленими карамельками, довгі ряди шоколадних тістечок, цілі стоси жувальної гумки й паперові пакети з солодким лимонадом. Не дивно, що діти, які стояли й дивилися на те добро, тяжко зітхали. Адже в жодного з них не було грошей, навіть найдрібнішої монетки в п'ять ере. Пепі, зайдімо сюди, попросив Томі і нетерпляче смикнув її за сукенку. Так, сюди нам треба навідатися, рішуче мовила Пепі. Ходімо. І діти переступили поріг кондитерської. Прошу, дайте мені 18 кілограмів карамельок, сказала пепі і вийняла золоту монету. Жінка витріщила на неї очі. Вона зроду не продавала ще нікому стільки карамельок. Може, 18 карамельок? перепитала вона пепі. Дайте мені 18 кілограмів карамельок, сказала пепі і поклала на прилавок свою монету. Тоді жінка заходилася насипати цукерки у великі торбини. Томі й Аніка стояли поряд і показували їй, з яких банок насипати. Найдобріші були червоні карамельки. Якщо їх трохи обсмоктати, то вони мали дуже смачну серединку. Зелені були кислуваті, але непогані. Малиновий мармелад і солонцеві льодяники також були добрі. Купимо по три кілограми кожних, запропонувала Аніка. Так вони і зробили. Мені ще треба 72 пакети лимонаду і сотні шоколадних тістечок. І На сьогодні досить, сказала пепі. І, мабуть, потрібен буде візок, щоб усе це забрати. Жінка сказала, що поряд є крамниця іграшок, і там можна купити візочок. Тим часом перед кондитерською зібралося ще більше дітей. Вони дивилися крізь вікно, як пепі купувала цукерки і мало не мліли з хвилювання цікавості. Пепі побігла до крамниці іграшок, купила візочок і навантажила на нього всі свої пакунки. Тоді озирнулася на дітей і гукнула: Хто з вас не любить цукерок, виходьте наперед. Але ніхто з дітей не вийшов. Дивно, сказала пепі. Ну, то виходьте, хто любить цукерки. Всі діти, а їх було двадцять троє, виступили наперед. Звичайно, Томі й Аніка також виступили наперед разом з усіма. Томі, відкривай торбини! наказала Пепі. Томі тільки на це й чекав. І почався такий цукерковий бенкет, якого ще ніхто не бачив у цьому містечку. Діти напихали в рот цукерки, червоні, що мають смачну серединку, зелені, кислуваті, але непогані, малиновий мармелад і солонцеві льодяники, а заїдали їх шоколадними тістечками, бо шоколадні тістечка дуже смачні з малиновим мармеладом. З усіх боків набігали ще діти, і пепі насипала їм повні пригорщі карамельок. Мабуть, доведеться купити ще 18 кілограмів цукерок, сказала вона. Бо нічого не залишиться на завтра. Вона так і зробила. Та однаково на завтра мало що залишилось. А тепер ходімо далі, мовила пепі, і зайшла до крамниці іграшок. Усі діти рушили за нею. У крамниці було стільки цікавого, що в дітей аж очі розбіглися іграшкові залізниці, машини, які можна заводити, чудесні ляльки в ошатних сукенках, іграшковий посуд, пістолети з пістонами, олов'яні солдатики, плюшеві собаки, слони, книжкові закладки і лялькові театри. Що бажаєте? запитала їх жінка, що стояла за прилавком. Бажаємо всього потроху, відповіла пепі, оглядаючи полиці. Нам, скажімо, вкрай необхідний ляльковий театр. І пістолети з пістонами також не завадять. Але ви нам допоможете, правда? І пепі дістала з кишені цілу жменю золотих монет. Після цього кожне з дітей одержало право вибрати собі, що хоче, а Ніка взяла чудесну ляльку з русявими кучерями, вбрану в рожеву сукенку. Коли їй натиснути на животик, вона казала: Мамо, Томі давно мріяв про духову рушницю й парову машину. І тепер дістав і те, і те. Решта дітей також отримали те, що хотіли. І коли пепі скінчила купувати, в крамниці майже не залишилося іграшок. На полицях лежало тільки трохи книжкових закладок та дерев'яних кубиків. Собі Пепі нічого не купила. А пан Нільсон отримав нове люстерко. На останці пепі купила ще всім поглиняному свистку. Вийшовши з крамниці, діти щосили засвистіли в ті свистки, а пепі почала відбивати такт рукою від манекена. На головній вулиці зчинився такий гармидер, що туди прибіг поліцай. Що це тут за свист? спитав він. Парадний марш гвардійців, відповіла пепі. Але, мабуть, не всі діти знають його, тому свищуть хто що вміє. Негайно перестаньте. крикнув поліцай і затулив долонями вуха. Пепі поплескала його по плечі рукою від манекена і сказала Радій, що ми не купили сурм. Одне за одним діти перестали свистіти. Нарешті затихли всі, крім Томі, що час від часу ще стиха посвистував. Поліцай суворо наказав дітям іти додому. Не можна збиратися такою юрмою на головній вулиці. Та діти й самі раді були швидше опинитися на самоті і натішитись новими іграшками, завести машину чи викупати нову ляльку. Вони розійшлися веселі й задоволені, і того дня ніхто з них не захотів вечеряти. Пепі, Томі й Аніка теж подалися додому. Пепі тягла за собою візок, заглядала на всі вітрини і по складах читала, що там було написане. Аптека. Це те місце, де продають ліки? спитала вона. Те, – відповіла Аніка. О, то мені треба зайти й дещо купити. А хіба ти хвора? запитав Томі. Не хвора, але може захворіти, відповіла пепі. Щороку захворює і вмирає безліч людей тільки через те, що не мають під рукою ліків. А хто зна, чи не звалить і мене якась небезпечна хвороба? Аптекар стояв біля прилавка і готував таблетки. Коли війшла пепі Томій аніка, він саме кінчав свою роботу, бо вже час було зачиняти аптеку. Дай мені, будь ласка, чотири літри ліків, сказала пепі. Яких ліків? нетерпляче спитав аптекар. – Ну… Таких, що помагають від хвороби, пояснила пепі. Від якої саме? спитав аптекар ще нетерплячіше. Ну, щоб помагали від коклюшу, від мозолів, і як болить живіт, і як нудить, і як ненароком запхнеш горошину в ніс, і таке інше. А ще добре було, б, щоб я могла ними натирати меблі, ну, щоб це були справді корисні ліки. Аптекар сказав, що таких корисних ліків немає. Від кожної хвороби треба окремих ліків. А коли пепі назвала ще з десяток хвороб, які вона хотіла б вилікувати, він виставив на прилавку довгий ряд пляшечок. На деяких він написав зовнішнє і пояснив, що тими ліками можна тільки натирати тіло ззовні. Пепі заплатила за ліки, подякувала аптекареві, забрала свої пляшечки і вийшла разом з Томій Анікою. Аптекар глянув на годинник і переконався, що пора зачиняти. Він замкнув двері і вже зібрався йти вечеряти. На вулиці пепі оглянула свої ліки і вигукнула Ой ой! Я забула, найголовніше. Двері аптеки були вже замкнені, і вона міцно натиснула пальцем на кнопку дзвоника. Томі і Аніка почули, як шалено задзеленчало в аптеці. За хвилину в дверях відчинилося віконечко, через яке продають ліки. Коли їх треба вночі якомусь тяжкохворому, і звідти висунулася голова аптекаря. Побачивши дітей, він почервонів з люті. Чого ти ще хочеш? сердито запитав він пепі. «О, вибач, любий аптекарю, сказала Пепі. Але в мене невідкладна справа. Ти так добре розумієшся на хворобах, то, може, скажеш мені, що краще робити, коли болить живіт? Їсти підігріту ковбасу. Чи занурити живіт у холодну воду. Аптекар ще дужче розлютився. Іди геть звідси і негайно, а то я, заревів він і зачинив віконечко. Лишенько, який він лютий, мовила пепі, наче я йому щось зробила. Вона ще раз подзвонила, і за кілька секунд з віконечка знов показалася голова аптекаря. Тепер обличчя в нього було страхітливо багряного кольору. Мені здається, що підігріта ковбаса надто важка для шлунка, мовила пепі, дивлячись на нього лагідними очима. Аптекар нічого не відповів, тільки хряснув віконечком. От тобі й маєш, мовила пепі і стиснула плечима. Спробую ковбасу, хай нарікає на себе, коли мені стане гірше. Вона сіла на східці аптеки і виставила рядком усі свої пляшечки. Аж дивно. Що дорослі люди такі непрактичні, мовила вона. Ось тут. Стривайте, я порахую вісім пляшечок, і в кожній чогось потроху, хоч усе це влізло б в одну. Та на щастя, в мене здоровий і тверезий розум. З цими словами пепі повідкорковувала пляшечки і злила всі ліки в одну. Тоді добре все змішала, піднесла пляшечку до рота і хильнула з неї. Аніка, що бачила на деяких пляшечках напис зовнішнє, занепокоїлась. Пепі, не пий, там може бути отрута, крикнула вона. Побачимо, радісно мовила пепі. Завтра вранці знатимемо. Якщо я буду жива, то ліки не отруйні, і їх може пити навіть немовля. Томі й аніка задумалися над її словами. Нарешті Томі непевно, трохи сумно спитав. А коли вони отруйні, що тоді? Тоді візьмете те, що лишилося і почистите собі в їдальні меблі, відповіла пепі. Принаймні, ми не дарма викинули на них гроші. Вона поклала пляшечку на візок, там уже лежала рука від манекена, духова рушниця Томі, лялька Аніки і пакуночок з п'ятьма червоними карамельками. Це було все, що лишилося з 18 кілограмів. Пан Нільсон також сів на візок. Він стомився і хотів, щоб його везли. А знаєте, це, мабуть, добрі ліки, бо я враз побадьорішала, озвалася раптом пепі. Якби я була кицькою, то високо задерла б хвоста. Вона швидко рушила додому, тягнучи за собою візок. Томі й Аніка ледве встигали за нею, бо натомилися, а крім того, в них трохи болів живіт. Далі буде. Для вас читала Любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок! Долучайтесь в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казочок, солодких вам снів! До нових зустрічей!